Капот фарбований. Тут теж. Фарбував він же її? До нього була.
На заправку зараз.
Та добре, то ж. Поки подивлюсь то. Машина повністю фарбована. Ну то так якось воно пензликом. Так, гума ось така, але вже вона під заміну. Тут навіть немає що її розглядати. 22 рік, але її немає вже. Гальма. Є невелике випрацювання. Задні також. По салону всередині арки. Всередині пройоми не фарбовані. Салон ось такий.
Дверка тут ось така. Тут уже просто жах. Під заміну. Тут все добре. 75. Тут поломане, тут пошарпане. Кермо, походу, не перешите. А язичка немає, щоб виняти? Щось я його не бачу. Воно заводиться. Гарно працює. По мотору. Ну, тут всередині.
Промивочна, я казав би.
А? Що залито?
Ну, промивочна та фігня.
Промивочна?
Та, комп'ютерна система.
Вона якась така мутна, що то вже капець.
Мута, бо жовта система, це почистити.
Знизу немає резинки кріплення. Знизу резинки нема кріплення. Фара валялася. І з цієї сторони також. А прогазніть почути, як вона. Хочу глянути, чи сильно димить, чи ні. Гарно. Ну, тут радує, що діагностика все добре визначає, тобто нема такої проблеми, як в Сарнах було, що не можна навіть продіагностувати. Помилка незначна по лампочці, це не рахується до 2005-го. Так, діагностику. Так, хай тестується, а я зараз по салончику покажу. Таке.
Нікого там вдома немає, там просто зараз приїхав. Він зараз говорив вдома.
Ну, це що яйцево. Датчик. Видно, АБС датчик, щось у вас проблема є по цьому, по задньому колесу. Там лента стоїть магнітна. Так. По кнопкам. Вікна працюють. Одне, друге. Тут кнопка поламана.
Працює.
Ну, я знаю, то просто натискати треба.
Кнопки є, просто не встиг поміняти.
Так. Обдув. Все добре. Проблема всіх козирків під заміну. Цей працює. Все окей. Плафон працює. Кнопочки всі працюють. Перейдемо назад. Тут по карті гарно. Вже карта, тут салончик теж. В принципі, біда всіх седанів, відпадають оці вуха під ремонт. Так. Добре. Хочу подивитися. О, тут сухенько, це добре. Та все, я бачу, просто мені більше
Окей, я зараз, секунда.
треба.
Фаркоп.
Ну, форкоп я працює.
Відкрити вам.
Не, то таке. Основне.
Це окуляри.
Так само тут. В принципі, це досить непогано. Тут трохи сиріє. Тут сухенько все.
Ну, не бачу, щоб під турбіною було мокро, ніби сухо все. Закриваємо. Кондиціонер. Ну, ніби працює. Щось лишнього я не бачу. Ну, зараз перевіримо. З усіх цих, як він. Так. По цьому. По помилкам. По трансмісії. Ну, те, що є, заднє ліве колесо, але це може збережених, якщо міняли, то значить воно не повинно бути. По СБЦ номер там 005. Машина 2003.
Третє.
СБЦ робили, да, я так розумію?
Вроді робили.
Ну, бо блок не його вже стоїть. А робили, чи він купляв беушного, це ви не знаю.
То я не знаю, питайте Назара.
Почув, сохранений. Сохранений приказ обороту задній лівий, датчик давления ароматик сигнала. Пневма працює, піднімає, опускає.
Так.
Конструктивний узел розпознавання.
Навіть так.
Зараз вигляд. Так, значить, є цокіт, куліса. Десь щось, може, розбовталось, треба зробити. Таке. Так, СБЦ Hold працює, це вже окей. Бомба. Тепер так, попробуємо пневму. Що вона показує? Зараз має підніматися. Піднімається. Да, піднімається. Відчутно, що піднімається. Вже бачу по цьому, що піднімається. По самій машині. Помилок ніяких не вискочило. Добре. Тепер ми... Це спорт, спорт 2, комфорт.
Але не.
Назад.
Вона є в комфорті, вона була.
Я піднімав, натискав.
Ого.
Пропущу. Все. Розв'язалась у вас тут пробочка перед Львовом.
Просто дорогу роблять.
Я знаю.
Тут я десь, може, чуть в сторону з'їхати, щоб не в основній колейці, тако по другорядній проїхатись, може тут десь направо.
Вулиця, не знаю, де тут вулиця.
А? А.
Можете йому дати, типу, попробувати, так?
Та ну мені сильно не треба там хоча б відчути, як коробка перемикається хоча б. Ну зараз десь розвернемося.
Сюди тут мені буде.
Да.
Ви написали? Написали? Ну. Зараз
Щось спереді трохи. Коротше, таке враження, що сама педаль рипить. <laughs> Коли натискаєш на гальма.
Ті 2,7, що ви скажете про ті мотори?
Офігенний мотор.
Офігенні?
Такі самі, як і ці. Просто мінус один циліндр. Все те саме. Тільки мінус один.
Їде він теж добре, ну типу, нормально.
Вообще класно, дуже.
Але по їзді, я не знаю, сідаєш на той.
О, не, то є різниця. Ну, мені і цей подобається, дуже гарно їде він. Так, зараз десь розвернемося.
Місце.
А?
Там буде місце зараз розглядатися.
Ну, їде вона. Турбіна не свистить, нічого взагалі. Бомбезно ми. Отут, а де розвернемося? Ну да. Є певні натискання і рип в самих гальмах, в самому блоку може поміняти треба буде чи що. На колінвали, на все інше. З ним він як почне вже розвалюватись, то з ним справитися дуже важко.
Йопки. По конях там дуже не відрізняється, правда, чи відрізняється?
По чому?
По конях.
Відрізняється. Той в 211-му 224 коней вже був, на 20 більше по типу. 642 двигун. Так, щось він матюкається на АБС, це, скоріше всього, із-за того заднього правого.
Ну, заднє праве. Я зараз виїду, зараз вона постоїть, заглушити, заведете.
А він автоматично, це Mercedes, він скидає помилку при кожному старті. Так, складання дзеркал. Це працює, це не працює. Скоріше всього, що десь треба механізм подивитися, бо є якась проблематика.
Ось такі помилки залишились. Парктроніки жоден не працює, внутрішній. Ось по парктронікам те, що казав. Внутрішньосалонний датчик температури один не працює. Ну, а зараз ми зайдемо ще подивимося на предмет кілометража, перевіримо. Так, скорость автомобіля. По кілометражу все ок.
Більш-менш, так?
Ну, більш-менш. Ну, так що так. Поки так.